Чи бувало таке, що ти просто сидиш, нічого поганого наче не відбувається, а всередині якась невидима тривога? Наче щось не так, але що саме, незрозуміло. Чому мозок не може просто розслабитись? Чому здається, що якщо ти не будеш все контролювати, то станеться катастрофа? Сьогодні ти зрозумієш, звідки береться ця напруга та тривожність, та як перестати жити в постійному очікуванні біди. Цього разу до написання сценарію для ролику я підійшла трошки по-іншому, тому що в мене самої тривожність буває доволі рідко, а люди хотіли відео саме про тривожність. В таких випадках в своєму телеграм-каналі я ставлю людям питання по типу таких, і на основі їх відповіді, ситуацій та питань пишу сценарій. На основі їх відповідей ми розберемо, як пов'язана тривожність та постійне бажання контролювати, чому виникає страх спокою, як пов'язані тривожність та аутоагресія, і чому тривожність – це не окреме почуття, а коктейль з багатьох почуттів. І що взагалі з цим всім робити? Перше, задайте собі питання, для чого мені тривожитись? Всі ж наші почуття виникають не просто так, вони нам для чогось треба. Ось, наприклад, жінка пише, що хоче позбутись тривожності з приводу здоров'я. Хоча, можливо, тривожність – це єдине, що змушує її замислюватись з приводу свого здоров'я. Чи думала би вона про свої нічні переїдання, якби не її тривожність? Також бувають ситуації, коли, наприклад, людина дуже сильно тривожиться про те, що її звільнять. Для чого такій людині боятись? Буває так, що тільки тривожність і змушує людину добре та багато працювати. А якщо цю тривожність з приводу звільнення прибрати, то людина розслабиться, почне робити все тяп-ляп, і тоді її, можливо, дійсно звільнять. Відповідаючи на питання з приводу, що робити, коли мені тривожно, коли мені спокійно. Якщо у вас є таке, то подумайте, що станеться, якщо у вас прибрати тривожність. Адже часто в тривозі люди бігають, як хомячки, щось роблять, хаотично, часто що попало, але щось та роблять. Тобто тривога часто виступає як внутрішній двигун, котрий змушує бути активним та щось робити. І якщо цей моторчик вимикається, виникає відчуття порожнечі, ніби без тривоги не буде ніякого розвитку, дій чи сенсу. І, можливо, в когось це так і є. Тобто так буває, коли, наприклад, в мене немає власного вибору діяти та працювати, і я роблю щось тільки під впливом енергетиків. Під енергетиками я маю на увазі тривожність. Але є іще один нюанс. Більшість нас з вами росли в не дуже спокійній атмосфері. Я маю на увазі якісь крики, розлучення батьків, сварки, побиття. І, звісно ж, ми до цього адаптувались. І для когось більш звично бути на адреналіні, ніж бути в спокої. Тобто навіть коли все спокійно, ми тепер шукаємо драму, Висасуємо проблеми із пальця, думаємо про те, про що б нам попереживати, просто для того, щоб відновити наш звичний адреналіновий стан. Це схоже на те, як людина звикла жити біля шумної дороги, і потім в тиші вона не може заснути. Їй здається, що ця тиша не справжня, щось тут не так. Можливо, ви з цим вже нічого і не зможете зробити. Але тепер важливо, коли ви намагаєтесь з маленької, малюсінької проблеми зробити гігантського слона, тепер ви знаєте, для чого ви це робите. Ви шукаєте конфлікти та трагедію, бо для вас це більш звично, ніж спокій. Цю драматизацію просто важливо впізнавати. Я іноді собі так кажу: Аня, ти зараз драматизуєш. Аня, ти зараз в тривозі, і тому ти створюєш цю драму та катастрофу. Чим більше ви усвідомлюєте те, що відбувається з вами, тим менше воно на вас впливає. Друге, як пов'язані тривожність та бажання контролювати. Можливо, ви знаєте таких людей, а може це і є ви, хто постійно перевіряє свій вигляд в дзеркалі, перевіряє, скільки він важить, на скільки грамів він схуд сьогодні, що і скільки йому треба з'їсти, планує свою їжу наперед. Це якщо ми говоримо про РХП. А можливо, просто людині треба тримати все під контролем. І так, це є способом впоратись зі своєю тривожністю. Тобто людина, котра працює в офісі і 30 разів за день бігає перевіряти в дзеркалі, як вона виглядає, то це не тому, що їй конче треба це перевірити, а це тому, що це її такий спосіб пригнічувати свою тривожність. Типу, хух, я щось зробила, я подивилась, все в порядку, мені спокійніше. Потім знову тривожність, знову хух, я щось зробила, все в порядку, мені спокійніше. Знаєте, в чому тут прикол? Що частіше за все це роблять люди, котрі не усвідомлюють, що вони роблять. Тобто, щоб робити ось такі якісь ритуальні дії, треба не розуміти, чому ти це робиш і що з тобою відбувається, і що це твій спосіб впоратись з тривогою. Такий спосіб буде використовуватись тими людьми, котрі не усвідомлюють свою тривожність та не контактують з нею. В таких випадках вони несвідомо намагаються взяти над чимось контроль, щоб отримати відчуття стабільності. Але якщо ти усвідомлюєш, що це в тебе такий спосіб заспокоюватись, то тоді потреба в компенсаторних діях може зменшуватись або навіть зникнути. Усвідомлення дозволяє залишитись в тривожності, не тікаючи від неї в якісь ритуальні дії. Проте в момент сильної тривожності навіть суперусвідомлена людина може все одно шукати якийсь спосіб полегшити свій стан. І тоді важливо, якщо ти це вже і робиш, то хоча б називати, що саме ти робиш. Я зараз хочу перевірити своє тіло, тому що мені тривожно. Моя потреба в контролі – це мій спосіб заспокоїтись. Як виносити тривожність без компенсаторних дій, ми поговоримо прямо зараз. Третій пункт на сьогодні – що таке взагалі тривожність? Бо щоб витримувати тривожність і будь-яке інше почуття, треба розуміти, що воно є таке. І так, тривога – це коктейль З почуттів, а не одне почуття. Як сказала Ольга Демчук, тривога – це внутрішня істерика. І ми зараз розберемо цю істерику для того, щоб було більше розуміння. Спробуйте подивитись на тривожність так, що це внутрішня істеричність, такий афективний стан, але в придушеному, приглушеному вигляді. Іншими словами, якщо є тривожність, а ти її не придушуєш, то це виглядало б так: о Боже, я йду сьогодні на побачення, а раптом він мені зробить пропозицію, ой, а я ноги не побрила, ой Боже, а якщо в мене бритви вдома нема, а якщо я ранку собі на нозі зроблю, а якщо... Але ось ця тривожність або істерика – це не обов'язково про щось погане. Наприклад, я збиралась тут грати, я граю в таку гру піклбол, як великий теніс з канадцями, і перед тим, як виходити, я прям відчуваю наростаючу тривожність. І я така собі: так, тривожність – це непроявлена внутрішня істерика, давай спробуємо її собі озвучити. І знаєте, як це було? Ой, я зараз піду, а я сьогодні вся така гарна, а можливо мені печиво взяти, а можливо мені цим печивом пригостити, ой, а я піду ще в Старбаксі візьму з собою каву, ой, а як це все буде, а хто там буде, а як ми сьогодні пограємо, а чи виграю я партію, чи ні? Як оце дитина, знаєте, а море скоро, а море скоро, а зараз скоро. Тобто, розумієте, ззовні я просто спокійна, ну і трошечки відчувається такий тривожненький вайб. Такий, знаєте, ну людинка, ну трошечки вона так нервується. А всередині там ціла буря, там, а коли ми вже підемо? І я вам пропоную, якщо не завжди, то хоча б іноді спробувати озвучити свою тривожність, дати цій внутрішній істериці голос. Гав-гав. Ви маєте розуміти, що тривожність – це внутрішня істерика, а внутрішня істерика – це не просто одне якесь почуття, а це хаотичний коктейль емоцій, котрий не знайшов виходу. Це може бути страх, сором, розпач, злість, радість, хвилювання, може бути усе разом, але не усвідомлено. Це як, знаєте, оці м'ячики-попригунчики. Отак в нас м'ячик-попригунчик закинули, там, наприклад, злість, і він отак от б'ється всередині, б'ється. Потім ще страх додався за злість, потім провина за злість, потім переживання, що раптом хтось помітить, що я зла, подумає, що я зла. І оце отак от купа м'ячиків, отак вони в тілі, і вони не знаходять виходу, тому що людина робить вигляд, що в неї все в порядку, вона абсолютно спокійна. Тому тривожність, так як це набір з емоцій, і є настільки нестерпною. Тому що там багато всього. Це, як знаєте, як торнадо, гігантське торнадо, котре отак от на вас несеться, і ви такі: а, Боже, торнадо, я зараз помру. А потім ти такий: стоп. Починаєш вдивлятись в те торнадо і бачиш, як ось в цьому торнадо там літають якісь пакети для сміття, наприклад, страх, якісь ганчірки, наприклад, провина, якісь бумажки, наприклад, злість. І коли ти вглядаєшся і бачиш, що в тому торнадо, то воно вже і перестає бути таким страшним. Ну що там, ганчірки, тряпки, ну не вб'ють вони тебе. А якщо людина якраз ігнорує свої почуття, або якщо не ігнорує, помічає, але звикла їх блокувати, придушувати, ні, я не можу бути настільки зла, то тоді якраз психіка може запакувати це у внутрішнє торнадо, тобто в стан істерики. Іншими словами, якщо людина може називати, розпізнавати, усвідомлювати свої емоції, не знецінюючи себе, та не придушуючи, та не ігноруючи ці емоції, то почуття тривожності в неї виникатиме набагато, набагато рідше або не виникатиме взагалі. Тому що тривога – це, по суті, невпізнані емоції, які змішались і залишились без уваги. Тому раніше я була дуже тривожна, тривожилась дуже часто. Я через це постійно курила, через те, що я курила, в мене ставало ще більше тривоги, тому що я починала переживати за здоров'я. А зараз, коли я можу розпізнавати ось ці маленькі емоції, провину, сором, злість, страх, і вже настільки не знецінюю себе, як це було раніше, то, відповідно, і тривожності в мене набагато менше. Четвертий пункт. Чим ця істерика або тривожність, називайте як хочете, може бути викликана? Насправді, якщо ви звикнете називати тривожність істерикою, то я думаю, навіть цей момент вже буде трошки знімати вашу напругу, тому що тривожність не зрозуміло, що воно таке, там просто багато, там просто колбасить. Коли істерика, ви вже розумієте, що у вас там якийсь повний розколбас, раз, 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 хардбас. Тобто багато якихось емоцій, які ви не можете, як в торнадо, розпізнати. І так, чим тривога може бути викликана? Так як перед тим, як знімати відео, я робила опитування в своєму телеграм-каналі, то я ще раз запевнилась, що тривожність викликана нереалістичними очікуваннями та, відповідно, страхом покарання. Ну, тривожна людина, вона як виглядає? Ну, отак от перелякано. А чого вона боїться? Вона боїться, що не вийде зробити так, як вона хоче, і вона себе за це потім буде бити паличками зсередини. Тобто тривожна людина боїться того, як вона відчуватиме себе в майбутньому. І ось приклади. Люди пишуть, що вони щось там від себе очікують. І якщо не вийде виправдати ці очікування, то вони відчуватимуть провину або сором. А хто хоче відчувати провину та сором? Хто не боїться відчути в майбутньому провину та сором? Ви бачили людей, котрі такі: а, я буду звинувачувати себе. Ну, це як зазвичай. А, ну мені соромно стане. Ну, таке, плівова справа.
Зрозуміло, що якщо мене покарають за те, що я не виправдала очікування, я буду ось так от йти на мероприятие.
Наприклад, якщо я хочу організувати бранч в Ванкувері, і я очікую, що всі мають Ось так реагувати захоплено, і все має пройти виключно ідеально. То логічно, що якщо в мене раптом не вийде, то я буду звинувачувати, соромити та злитись на себе. І в цьому випадку я б також йшла на той бранч ось така. Тобто тривожні люди, вони ось такі, тому що вони бояться самі себе, вони собою залякані. Ще раз, ми боїмось не подій, які з нами будуть. Ми боїмось не реакції людей на нас. Ми боїмось того, що ми почнемо з собою робити і як ми почнемо себе знищувати, якщо піде не так, як ми очікуємо. П'ятий пункт – це боротьба з тривожністю або істерикою. І це стосується насправді не лише істерики, це стосується будь-яких емоцій. Я думаю, що це один з найважливіших пунктів в цьому відео, тому, будь ласка, послухайте уважно. Саме боротьба з емоцією робить її настільки нестерпною. Не емоція, котра йде, нестерпна сама по собі, а те, що ми намагаємось її придушити, приглушити, сховати, приховати, проігнорувати. Я вже перевіряла на собі тисячу разів. Емоція, вона насправді на початку доволі маленька, майже непомітна і ніякого сильного дискомфорту вона не приносить. Але якщо тобі заборонено відчувати якісь емоції, то ось цією боротьбою з цією емоцією, ось ця реакція, коли ми намагаємось знецінити, о Господі, ти знову так сильно тривожишся, саме ось ця реакція нестерпна. А неможливість спокійно сприймати власну емоцію пов'язана з ідеалістичним образом себе, про який я постійно розповідаю в своєму YouTube-каналі. І не тільки YouTube, і Telegram, і TikTok, і підпишіться, всі силочки будуть в описі. Якщо я уявляю себе спокійною, врівноваженою людиною, то впізнавати емоцію тривоги мені не можна буде в жодному разі. Коли я, наприклад, кажу клієнтам, а чого ви так реагуєте? Ви не можете спокійно усвідомити, що ви тривожна людина? І вони такі в сенсі, я тривожна, я не тривожна, ні, тривожність – це погано, ні, якщо я тривожусь, то значить я погана людина. Ні, тривожитись – це неправильно, треба спокійно реагувати на все. І уявіть, яка реакція на емоцію тривожності в цих людей, коли ця емоція з ними відбувається. Ось така. Ще раз, нестерпна не сама по собі тривожність, як ось ця реакція, наприклад, злості, звинувачення, соромлення себе, яка виникає на цю тривожність. Ось ця злість на себе, тобто боротьба з тривожністю, і робить її настільки незносною. Якщо визнати, що так, в мене зараз тривожність, Зрозуміти, з приводу чого, то вона спокійно собі пройде, знаєте, так просто чисто мимо проходила і на чай забігла. Якщо ж людина така:
Ага, знову тривожишся, знову переживаєш з приводу дрібниць. Фу, як ти можеш бути такою тривожною, ти бачила, як ти виглядаєш.
То тоді тривожність або істерика стає просто більше, більше і більше. Ми самі своєю реакцією на тривожність підливаємо масло в вогонь. Була малесенька емоція, ми намагаємось її придушити, приглушити, вона стає більшою, ми ще більше зусиль витрачаємо на те, щоб її приглушити, придушити. Вона стає ще більшою, тому що психіці ж треба якось вам донести, що з вами щось не так. Тобто тривожність, вона вже пішла, вона вже хоче донести інформацію про те, що щось іде не так. І тим, що ми її глушимо, психіка така: ні, ну ти мене так не почуєш. Мені треба тепер стати ось такою і бути от настільки голосною, щоб ти все ж таки мене почула. Декілька прикладів. Нещодавно я ходила здавати тест на водіння в Канаді. І логічно, що я перед ним з самого ранку почала дуже сильно хвилюватись. І замість того, щоб нормально, спокійно сприйняти цю тривожність, це хвилювання, ну да, логічно, що я хвилююсь, в мене було: о Боже, знову, що ти так хвилюєшся? Ти же уже пропрацьована. Що ти не можеш припинити своє хвилювання, Господі? Ну і ви розумієте, да, що з такою моєю реакцією хвилювання або тривожність, або істерика, вони тільки зростали. Коли ж я сказала собі: так, я хвилююсь, звісно, я хвилююсь, звісно, я боюсь не здати, звісно, це не нічого такого для мене, тому що я не хочу кожен раз по $70 платити за кожну спробу. Тому логічно, що я хвилююсь, а тим, що я собі, о, господи, боже мой, то, типу, то цим тільки підливала масло в вогонь. Іноді я прям, як описано в книзі «Мудрість вразливості», взагалі обожнюю цю книгу, я прям кажу собі, що я і є зараз тривожність. Я і є це почуття, я є тривожність. Я не можу зараз бути нічим іншим. Ну розумієте, тривожність, вона же в тілі, правильно? Це і гормони, це наша енергія, це робота нейронів. Тобто тривожність – це і є я. Я не можу робити вигляд, що я є зараз кимось іншим, я є спокоєм або я є радістю. Це, як я люблю казати, якщо котлета буде робити вигляд, що вона печиво або банан. Я є тривожність, і ніким іншим я бути зараз не можу. На мою думку, в принципі, наша реакція на емоцію – це десь 90% проблеми. 90%. Тому що коли ти спокійно можеш пізнати злість, коли ти спокійно можеш Впізнати, так, я сьогодні тривожний, коли ти спокійно можеш впізнати, так, я сьогодні боюсь, коли ти спокійно можеш впізнати, я сьогодні радію просто як скажена трьохрічна дитина, то емоція тоді вона поступово сходить на ні. Якщо ж з емоцією боротись, ти можеш себе довести до такого, що ця емоція буде тривати дуже довго. Тобто буквально днями. Вмикаючи боротьбу з емоцією, ми тим самим робимо її сильнішою та довшою. Парадокс. Другий приклад. На моєму прямому ефірі була жінка, котра звернулася з запитом про те, що вона заїдає тривожність. І протягом розмови ми з нею розібрали, що вона заїдає не будь-яку тривожність. Наприклад, тривожність з приводу грошей вона собі нормально, спокійно впізнає і не йде їсти, коли вона тривожиться з приводу цього. Коли ж вона тривожиться перед тим, як щось викласти в Інстаграм, вона стикається з тією собою, котра переживає дуже сильно з приводу думки оточуючих. А таку себе їй впізнавати не можна. Ну це ж, розумієте, це ж визнати, що я є та, котра от настільки хвилюється, що інші скажуть та інші подумають. А хочеться думати про себе по-іншому. Ось тому тривожність і боротьба з емоціями і пов'язана з ідеалістичним образом себе. Коли я можу визнавати, що я є тривожна людина, тоді я менше з цим борюсь. А коли я вся така суперспокійна, то тоді, звісно, на будь-яку тривожність буде йти реакція. Коли я вся така пропрацьована, то на будь-яку емоцію буде йти бурхлива реакція, боротьба з нею, і тим самим емоція ставатиме сильніше. Третій приклад. Раніше, як я вам вже сказала, я постійно відчувала тривожність, особливо зранку. І я намагалась з цією тривожністю боротись, там, пити щось гаряче, не пити каву, змушувати себе робити зарядку, дихати. Знаєте, я прям насильно змушувала себе дихати глибоко, щоб видихнути нарешті цю тривожність. Ну і ви ж розумієте, да? Вже, що з такою боротьбою тривожності стає просто більше і більше і більше, і потім вона розтягується на цілий день. Коли ж я прийняла це як факт, що зранку я тривожна, тому що в основному я не досипаю. І ця тривожність може бути фізіологічна. Тому що так буває, коли люди, наприклад, не в контакті зі своїми потребами або по якимось причинам не можуть їх задовільнити, вони не досипають, або вони не доїдають, або вони перевтомлюються, то в них може проявлятися ця тривожність через тіло. Тобто тіло вже Всіми силами сигналить, що щось не так. І от коли я прийняла це як факт, я перестала зранку постійно тривожитись. Це буває, але ну дуже-дуже рідко. Тобто проблема, знову ж таки, була не в тривозі як таковій, а в тому, що я намагалася її подавляти. Під час підготовки до цього відео мене спитали, як не робити дії, спираючись на тривожність. Пізнавати її, так і казати собі, я зараз в тривозі, я зараз в істериці, пробувати її озвучувати, казати, я зараз не в адекваті, я зараз катастрофізую через те, що я в тривозі. Або, наприклад, я коли ловлю себе на тому, що забагато позитивних емоцій, то я стараюсь зараз не робити вигляд, що я суперспокійна, як скала. А я прям пробую якось активнічати, там щось пихтеть, там якось руками дригати, тому що ну воно пре. І шостий пункт, і останній, котрий я хочу сьогодні сказати. Мозок, котрий обманює, це завжди тривожний мозок. Тобто, якщо ми перестанемо брехати, ми одразу автоматично знизимо рівень своєї тривожності повсякденної. Коли ми брешемо, в цього є декілька причин з точки зору нейробіології, це можна пояснити, але якщо простими словами, мізкам їм треба більше контролювати, коли ми брешемо. Що саме ми сказали, кому ми сказали, де яку історію ми переукрасили. Тобто треба набагато більше тепер контролю. Це створює певне напруження, плюс додається страх викриття, а раптом хтось зрозуміє, що я сказав неправду. І це стосується не лише брехні по типу «я заробила 5 тисяч доларів» замість того, щоб сказати, що я насправді заробила 2. Це стосується повсякденного прикрашання себе та своїх історій навіть перед самим собою, навіть перед самими собі. <laughs> Як це сказати? Тобто, чим більше ми реальні, чим менше ми намагаємось вдавати з себе, що ми кращі, ніж ми є, бо це також брехня, тим менше в нас напруги, тим менше в нас тривожності, тим менш тривожний наш мозок. Брехливий мозок, він дійсно тривожний, тому що постійно перебуває в режимі контролю та обробці потенційних загроз. А для того, щоб менше брехати, треба мати максимально, наскільки це можливо, реалістичне уявлення про самого себе. Про те, як його отримати, я розповідала на міні-курсі «Аутоагресія» та на прямому ефірі «Знайомство з собою». Посилання на ці продукти ви можете знайти в описі до цього відео. А на цьому я поки прощаюсь з вами до наступного відео.